Мене звати Василь, я військовослужбовець сто вісімнадцятої механізованої бригади. В тринадцятому я пішов на строкову. чотирнадцятий рік Майдан почався, і за три дня до демобілізації сказали, служимо далі, тому що не було наказу про демобілізацію. Я переслужив, в чотирнадцятому році перевівся на контракт. І вже в липні п'ятнадцятого я вже був в АТО. Люди, які знають, що таке війна, ми прекрасно всі розуміли, що це просто була відстрочка. Ми розуміли, що це рано чи пізно вони вторгнуться на територію України. Я коли звільнився, я сказав своїм, що кажу, оце тільки, якщо тільки повномасштабка, більше, кажу, мене в армію волоком не затягнеш. І коли це все почалося, ми зідзвонилися з моїми товаришами і вирішили вступити до лав Збройних сил знову. У двадцять третьому році ми поїхали на Донецьку область, це оборона міста Торецьк. До речі, в п'ятнадцятому я теж там служив. І мене перевели, так як був наказ, ну, будемо дивитися правді в очі, люди мають свойство закінчуватися. Якщо, скажімо так, з гражданки можна взяти людину і навчити, але вона не буде мати бойового досвіду, то, скажімо, люди з бойовим досвідом ціняться на порядок вище. І був наказ переміщення всіх бойових хлопців, які мають бойовий досвід, перемістити в бойові бригади, які в прямому контакті з противником. Був російський контрнаступ, і ми з хлопцями, скажімо так, нормально ми від них <clears throat> відхопили, не менше їм, скажімо так, дали в ответ. І на одному із чергувань в метрі коло мене розірвався танковий снаряд. Я отримав досить серйозне поранення. По ногах мені прийшлося понизу, це литка і стопа. Берце мені взагалі розірвало в клоччя, коли цей вибух стався. Там не так снаряд з-, надавав біди, це як мені хлопці розказували. В метрі від мене так само, з іншої сторони, стояла труба Джавеліна з ракетою. І один з уламків від снаряду потрапив туди, і воно здетонувало. Що саме прийшлося мені по ногах. Не можна було зупинити кров з лівої ноги і з лівої руки. З ноги з часом вона перестала текти, а от з руки не могли зупинити, там, хоч і був той турнікет. І, скажімо так, постало питаннячко, або попускати турнікет і рятувати кінцівку, але велика вероятність, що я просто витечу. Тому що я просив хлопців, кажу, пацани, попускайте, кажу, давайте збережемо ноги хоча б, кажу, фіг з тією рукою. дванадцять годин тільки в бліндажі, потім важка евакуація. Ті, хто був на Запоріжжі, знають, що велика проблема Запоріжжя – це дуже важко добиратися. Лісостеп і болото. І типу вже рятувати там ну, не було що. З того часу я постійно по реабілітаційних центрах, по лікарнях був також за кордоном у Франції на протезуванні. Я перепробував безліч варіантів класичних протезів. Це як і вакуум, вакуум через лайнер, канадський пояс, це коли при високій ампутації Тобі роблять пояс, і твоя культя, скажімо так, от у цьому зігнутому положенні в тебе додається ще один суглоб зверху, який виконує функцію стегнового, і ти так ходиш. Я перепробував ці варіанти. Вони виявились недієвими. Чому варіант з, з поясом канадським недієвий виявився? Я подвійний ампутант. І при ходьбі в мене не вистачало амплітуди кроку, щоб електронні коліна почали працювати. Якщо брати ем, протези е, через вакуум, які тримаються за рахунок вакуумної системи, так? Е, великий мінус в тому, що висока ампутація, протез злітає. Розумієте, в мене є велике бажання знову почати ходити і, скажімо так, повернутися на службу. Деякі аспекти військової служби я ще можу досить виконувати. І перепробуючи всі ці варіанти, ем, я почав цікавитися, що саме є остеоінтеграцією, які там фактори, чинники, типу, що воно дає. І так само я стежив за сторінкою в соціальних мережах, там, як хлопці себе почувають, як вони ходять. Хлопці з моїми ампутаціями реально, ну, як дядьки. <laughs> Вибачте за чорний гумор, ще лучше, як до поранення. І я вирішив для себе, що а чому б і ні, чому б не спробувати. Перший етап. Права нога і ліва рука. Далі три місяці на заживлення. Якщо все буде добре, це через три місяці буде другий етап, вже виведуть, скажімо, цього штира. В довгостроковій перспективі я планую зробити і на ліву ногу. Побачимо, як піде, дай Бог, щоб все було добре.